Музейно-виставковий центр «Тростянецький» приєднався до святкування Міжнародного дня музеїв. Це свято триває вже понад сорок років та залучає до себе близько півтори сотні країн. Упродовж всього дня у будинку Леопольда Кеніга проходив День відкритих дверей, який був доступний для всіх охочих.
Кожного року музейно-виставковий центр приєднується до цієї гарної традиції. І в цьому році ми довго думали, як зробити цей захід особливим. І з глибокою повагою і вдячністю ми звертаємося до наших воїнів, захисників України, які дозволили нам зробити це свято і подарувати частиночку гарного настрою тростянчанам і гостям нашого міста. Протягом дня у нас відчинені двері для всіх бажаючих, для всіх, хто у цей день знаходиться в нашому місті, для гостей, для В П О, для, звичайно, тростянчан і, перш за все, для діток нашого міста. Тому що саме дітки найбільше цікавляться тим, що відбувається в музеї за зачиненими дверима.
Макс Кренкель, який у ті роки працював у Леопольда Кеніга керівником лісового господарства понад двадцять п'ять років, разом зі своєю дружиною Елізабет зустрічали гостей та розповідали цікаві історичні факти.
Ми хочемо показати, що всі народи європейські, ми єдині, ми хочемо, щоб Євросоюз нас прийняв, і ми були частинкою всього європейського середовища.
Середовища. Бо оці традиції розвитку е, дружби народів, єднання народів, коли, наприклад, такі об'єкти створювалися, як публічна бібліотека, в якій сьогодні е, Палац дітей та юнацтва розміщується, там всі національності брали участь, і українці, і німці, е, діаспора, які працювали на підприємствах Леопольда Єгоровича Кеніга, жінки приносили книги. Але цей досвід передовий європейський, він у Тростянці був вже започаткований сто п'ятдесят років тому. Ми із школою номер п'ять, із філією номер чотири третьої школи співали у кабінеті Леопольда Єгоровича Кеніга пісню про е, парову машину, да, яка відома. А от, і е, звертали увагу, що у Кеніга, наприклад, на латифундіях, на землі саме парові машини і були. Е, і чи не в Тростянці з'явилася ця фольклорна пісня, відома сьогодні на... От такі сюрпризні моменти, вони виникають саме під час театралізованих екскурсій.
До речі, цьогоріч День музеїв збігся з Днем вишиванки. Тож в одній із виставкових зал діяла виставка автентичних вишитих речей із колекції музейно-виставкового центру «Українська вишиванка. Код на щастя та волю».
Дізналася я з Фейсбуку. Ем, не випадково прийшла сюди в такому положенні, важко випадково <laughs> сюди приходити. Тому прийшла, бо мені стало цікаво дізнатися, яка є, які є вишиванки, про культуру, про нашу, згадати все, що було. І сподіваюся, що, що буде. Раніше, можливо, хтось якось соромився одягати вишиванки, не хотів їх одягати. А зараз це стало дуже популярним, і я вже бачу і худі з вишивкою, є дитячі речі, дуже багато дитячих реч, речей, дуже багато чоловічого одягу, тому що раніше його було, ну, набагато менше, більше жіночі якісь. І стало популярним цікавитись саме вишивкою свого регіону, які кольори притаманні цьому регіону. І люди почали носити те, що, ну, відкликатись, напевно, стало. Якось ми більше українцями стаємо. <laughs> Я сподіваюся, так і буде надалі. Це дуже приємно, тому що раніше я дуже хотіла собі вишиванку, мене ніхто не розумів, це ще було, я ще в школу ходила. А потім, ну, я зрозуміла, ну, почала бачити, що люди почали їх одягати все більше і більше, а зараз це прям така популяризація цього всього, це дуже, дуже круто, я вважаю. Я побачила, тут є отакий рушничок, це у мене є, є щось таке, залишилося від бабусі. У мене бабуся дуже гарно вишивала. Такий орнамент у мене був, і отака от вишиваночка в мене є з таким, теж таким орнаментом. Але більше мені подобаються все ж таки голубо білі, такі якісь як чоловічі. Щось вони мене ваблять. Такі виставки і заходи потрібні, тому що, тому що треба згадувати, що в житті є, є і життя, а не тільки смерть. Ми повинні насолоджуватись кожною миттю, яка у нас зараз є.
Мені дуже близька оця річ. Чому? Я сама з інтелігентної сім'ї, але цією річчю користувалася моя мама. Вона пряла, навчилася прясти ще у війну. Дома в нас була така прялка, пряла вона на електропрялку, а це цівку перекручувала. І в нас була така річ, яка дуже мені, ну, дорога. Я знаю, які ці речі для куделі. Вона чесала на куделя, надівалася на цей гребінь. От, і робилися такі речі, навіть пухові платки в'язалися. Це було не так уже далеко, навіть не в моє дитинство, а вже в моє, так сказати, доросле життя, в мої сорок літ. От, так що це для мене дуже, дуже така цінна річ. Плахти в мене збереглися Плахти у селі в будинку мого чоловіка, які вишивала його мама. І рушники, які я дуже бережу, вже не користуюся, вони накрахмалені, висять, розгладжені. І я сьогодні узнала навіть оце, що означають оці малюнки. От самого низу до самого верха. Мені дуже цікаво, я узнала, що навіть півники не цілуються, значить, уже програмується якась <laughs> незлагода у житті. Я дуже задоволена за те, що сорок років, що я тут живу, я прийшла лише другий раз, але мені дуже сподобалося. І в наш, в наш час, у час такої кровавої війни зруйнованої, це дуже потрібно. Ми повертаємося до своїх корінь. Ми починаємо цінити, не знехтувати оцю річ, оці, а цінити те, що це наше минуле. Ми вийшли з цього. Я дуже задоволена сьогоднішньою інформацією. Дякую екскурсоводу.
До музейно-виставкового центру у цей день завітало чимало гостей, і кожен з них отримав надзвичайну порцію позитиву.
Коли ми зайшли в музей, всі люди начебто з епохи Кеніга. Це було незвичайно. Я запам'ятав багато про рушники, що їх вишивають, що їх раніше вишивали з десяти років, що на рушниках з недавнього часу почали вишивати квітки та вся, різних тварин. Наприклад, якщо вишиті два голуби, то це, ну, не буде ссор в родині. А якщо два півні, то будуть постійні ссори.
Ми дізналися, що тут є така виставка, і нам дуже захотілося це все побачити. Ми вирішили зайти в музей. І дуже раді, що ми сюди прийшли, побачили гарні вироби. У нас вдома такого нічого не було, але мені дуже це все подобається, воно рідне, воно близьке, і воно надихає, воно радує, воно як, як вам сказати, воно як возвишає нас. Ну, ми ж українці. Дуже доречно і дуже потрібно, тому що люди дуже морально виснажені і їм потрібні якісь гарні емоції.
На жаль, війна внесла свої корективи у роботу різних закладів, особливо культурних. Працівники музейно-виставкового комплексу дуже сумують за своїми відвідувачами.
Відвідувачі – це свято. Для нас це та енергетика, яка передається і хочеться працювати.
Ми готувалися з колегами наполегливо. Ми взагалі дуже сумуємо за тими часами, коли по всій нашій Україні був мир, до нас приїжджали дуже багато туристів, відвідувачів. І хай невеличке свято, але воно подарувало нам усім багато приємних емоцій і вражень. І я певна, що багатьом тростянчанам теж.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.